Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. З наступного року педіатрам піднімуть зарплату, а аналізи для вагітних стануть безкоштовними. Уряд опікується питанням дитячої медицини. Матеріальна підтримка, грошову допомогу вперше за довгі роки отримують сім'ї загиблих і померлих захисників Придністров'я. Обережно амброзія, поодинці її не подолати, як боротися із шкідливим бур'яном. Придністровські лікарі повинні заробляти більше, йдеться перш за все про дитячих фахівців. Питання обговорили напередодні в уряді. Ще одна тема наради – вартість аналізів. З 2020-го для вагітних вони стануть безкоштовними.
Обов'язкові аналізи для вагітних. Сьогодні переважно вони безкоштовні, але за деякі, наприклад, на гепатит, гормони щитовидної залози та інші, платити треба. За дорученням прем'єра з наступного року всі аналізи для вагітних за рахунок держави, також як і вартість препаратів при пологах. Ще одна тема наради. Придністровська медицина гостро потребує фахівців, особливо дитячих. Половина лікарів пенсійного або передпенсійного віку. Вирішення кадрового питання, підвищення зарплат, вважають в уряді.
Вы знаете о поручении, которое дано Минздраву <clears throat> подготовить принципиально новую систему оплаты труда медиков и внедрить ее с 1 января 2020 года.
Ви знаєте про доручення, які дані Міністерству охорони здоров'я підготувати систему оплати праці медиків і впровадити її з 1 січня 2020 року. Цю роботу треба провести акуратно і скрупульозно, щоб ми у цьому плані запустилися з 1 січня наступного року.
Здесь в этом направлении тоже отрабатывайте. Это такая работа, которую надо провести скрупулезно.
Частині медиків зарплату підвищили вже в минулому році. Це лікарі швидкої допомоги і ті, хто працює в особливих умовах. З 1 липня підняли оклади і лікарям відділень гемодіалізу. З цього року фахівці там надають допомогу в цілодобовому режимі. Отримувати більше і рости професійно, підвищувати кваліфікацію не обов'язково за кордоном, вважають в Міністерстві охорони здоров'я. Профільних фахівців можна запрошувати в Придністров'я. Уже є домовленості з російськими вишами. Досвідом з колегами готові ділитися і наші лікарі. В цьому році спеціальний тренінг-центр з підвищення кваліфікації відкрили на базі столичного центру матері та дитини.
Ключевой момент, который вы обозначили, это врачи, педиатры и их квалификация, потому что без них любая инфраструктура, любое оборудование – это набор бетона, арматуры и железа.
Ключовий момент, який ви позначили, це лікарі та педіатри та їх кваліфікація. Без них інфраструктура і будь-яке обладнання – це набір бетону, арматури і заліза.
Торкнулися в ході наради і теми лікування за кордоном. Зазвичай воно дороге і гроші потрібні терміново. МОЗ просить хворих та їхніх родичів насамперед повідомляти про проблеми в відомство.
Цьогоріч вперше за довгі роки сім'ям загиблих і померлих захисників Придністров'я виділили додаткову матеріальну допомогу. Це результат спільної роботи уряду та громадських діячів, кажуть в Бендерській спілці «Пам'ять». У цьому місті гроші вже видали до 19 червня.
Материальная помощь выплачивалась в 93-м году, при гибели, будем так говорить, когда погибли, вот тогда выплачивалась людям материальная помощь в связи с гибелью.
Матеріальна допомога виплачувалася у 93-му році при загибелі захисників. Потім вирішували питання щодо видачі невеликих сум. Були і продовольчі пайки, але в такому значному розмірі це як мана небесна для людей.
И потом.
Сім'ї загиблих під час війни захисників і мирних жителів та інвалідів-захисників – всім по 10 тисяч рублів. В інших містах і районах гроші почнуть виплачувати з 1 серпня. Лише одна категорія поки залишилася без матеріальної допомоги – сім'ї померлих захисників. Є питання щодо житла. Є родини, які гостро потребують власних помешкань. Це питання обговорюють на майданчику уряду. Квартири вже отримали 6 осіб в Дубосарах, Бендерах і Слободзеї. Ще одну пару ключів на цьому тижні вручать в Тирасполі. Придністровські міста продовжують перетворюватися, облаштовуються та благоустроюються зони відпочинку, висаджуються та будуються нові парки, реконструюються дороги та тротуари, відновлюються під'їзди та двори до соціальних об'єктів. Що зроблено в Дубосарах та Кам'янці? Дивіться далі.
Район автостанції в Дубосарах. Колись тут була облаштована зона відпочинку. Зараз територія поросла травою, без лавок, доріжок і тротуарів.
В настоящее время мы выходим с инициативой о внесении данного объекта в программу в программу дорожного фонда.
Зараз ми виходимо з ініціативою про внесення об'єкта до програми дорожнього фонду, тому що тут великий житловий масив і велика прохідність.
Так как здесь достаточно большой жилой массив, у нас очень большой микрорайон, очень большая проходимость через этот участок.
Тротуар у незадовільному стані і є необхідність його відновити. Передбачається великий обсяг робіт з відновлення парку.
Будуть у парку дитячий та спортивний майданчик, алеї, лавки і навіть фонтан. Тротуар вимостять плиткою уздовж всієї зони відпочинку.
Это же невозможно.
Це неможливо зараз.
Вы что? Это люди идут с детьми, с колясками, идут на речку.
Люди з дітьми, колясками йдуть на річку. Тут свята, фестивалі проводять.
В центре очень хорошо.
У центрі міста дуже добре, радує плитка, все зроблено. Центр – це добре, а тут незадоволені.
У Дубосарах в цьому році тротуари прокладатимуть в першу чергу біля соціальних об'єктів. 250 метрів біля районної лікарні, стільки ж поблизу міської поліклініки. Новий тротуар вже є навколо другої школи та дитсадка «Веселка». Зараз мостять пішохідну доріжку до школи номер 3. Роботи триватимуть і в наступному році. Перевага ділянкам доріг з інтенсивним рухом пішоходів. Тротуар до парку енергетиків в їх числі. Матеріалом для відновлення тротуарів обрали плитку. Вона доступна за ціною, міцна і мобільна. У випадку аварій на комунікаціях легко демонтується, а потім укладається знову. А це вже Кам'янка. Тут цього літа з'явилося понад 1,5 кілометра нових тротуарів, на що з Республіканського дорожнього фонду було витрачено понад 600 тисяч рублів. Завершили капітальний ремонт тротуару, що з'єднує центральну частину міста і мікрорайон консервного заводу. Проклали пішохідні доріжки і вздовж ділянки автотраси Кам'янка-Хрустова, кордон з Україною та в мікрорайоні Антонівка.
Благодаря
Завдяки державному фінансуванню за останні роки у Кам'янці капітально відремонтовано понад 5 кілометрів пішохідних доріжок. В першу чергу оновлювалися найбільш проблемні ділянки, розташовані вздовж доріг з інтенсивним рухом транспорту, що значно підвищило безпеку пішоходів. Ця робота буде продовжена і в наступному році.
Після ремонту тротуарів у планах дорожників асфальтування ще й двох міських вулиць.
Продовжують ремонтувати дороги і в Бендерах. Зараз комунальники працюють на вулиці Індустріальній. Відновлення магістралі на рух не впливає, тролейбуси і маршрутки тут продовжують курсувати.
Дорогу по вулиці Індустріальній комунальники ремонтують уже третій тиждень. Це одна з найбільших магістралей міста. Її протяжність близько кілометра. Тут дорожнє полотно не демонтують повністю, а лише змінюють асфальтове покриття.
Сняли слой асфальта в районе 10.
Зняли асфальт на 10-11 сантиметрів і будемо стелити нижній вирівнюючий шар і верхній. Це більш дрібна фракція, щоб дорога була міцнішою.
Загалом реконструкція вулиці Індустріальної обійдеться приблизно у 3,5 мільйони рублів. Тільки одного асфальту покладуть 2000 тонн. Після такого ремонту дорога буде служити як мінімум років 5 без ям і тріщин, гарантують фахівці. На сьогодні нижній шар асфальту дорожники вже повністю замінили. Через кілька днів почнуть заміну верхнього. Завершити роботи комунальники планують до 10 серпня. Літній період для дорожників – напружена пора. Працювали на міському пляжі, в парку Горького, на будівництві басейну. Зараз продовжують роботи по вулиці Главана в районі дитячої лікарні.
Сейчас там происходит
Зараз там проходять геодезичні роботи. За кілька днів почнемо виставляти бордюрну лінію. Там буде капітальний ремонт, вже повністю зняли асфальт, додамо щебеневе покриття і вирівнюємо.
У серпні масштабні роботи чекають комунальники в дитячих садках і школах. Двори освітніх закладів вимостять тротуарною плиткою. Крім цього, ще належить ямковий ремонт доріг, ремонт дворових територій і під'їздів до них.
Обережно, амброзія. Жителі багатьох країн все частіше називають її пилом диявола. Абсолютно здорова людина може протягом декількох днів стати алергіком, якщо повітря наповнене пилком цієї підступної квітучої рослини. І цей вид алергії практично невиліковний, поодинці амброзію не подолати, запевнюють фахівці, і закликають об'єднатися в боротьбі з цим небезпечним бур'яном.
Ігор з 2 років на обліку в алерголога. Причиною тому амброзія. Ще з дитинства, окрім інших симптомів алергії, згадує часті непритомності. Полегшити стан допомогла своєчасна терапія.
Мы добились контроля над этими приступами.
Ми добилися контролю над ознаками алергії, але вона мене мучить донині.
И аллергия мучает и по сей день.
Цвітіння викликає великі проблеми, набряклість носа, важке дихання, головні болі.
Даже цветение в взрослом, можно сказать, возрасте вызывает очень сильные проблемы.
І зараз я на краплях і антигістамінних таблетках, щоб хоч якось придушити цю недугу.
Отечности носа.
Від алергії на амброзію страждає кожен третій придністровець. Краплі, таблетки, спреї. Ефект тимчасовий, розповідають лікарі. Потрібно вакцинуватися.
Суть метода заключается в введении в организм постепенно нарастающих доз данного аллергена с целью снижения чувствительности.
Суть методу в поступовому введенні доз алергена з метою зниження чутливості. Рекомендуємо стежити за погодними умовами. У суху вітряну погоду концентрація пилу вища і самопочуття гірше.
Как вести себя сезон и что такое гипоаллергенный режим?
Після дощу пилок осідає, настає поліпшення.
Режим пациенту рекомендован выезд в другую климатическую зону с другим календарем цветения.
Провітрювання та прогулянки повинні бути рано вранці, пізно ввечері або після дощу.
Для тех, у кого это невозможно, рекомендуем следить за погодными условиями.
Протягом дня обов'язкове промивання носа слабким соляним розчином.
Амброзія – майже невловимий бур'ян. Боротися з нею починають ще навесні. Косять, обробляють, а вона все одно росте. Ось кущі біля сільського парку, це ближній хутір. А тут по вулиці Корчагіна у Тирасполі на занедбаній ділянці ціла плантація. Незабаром зацвіте.
Самый действенный способ является выкашивание до
Найдієвіший спосіб – це викошування до 3-4 листа, тобто коли вона ще не набрала росту і досить маленька.
третьего-четвертого листа, то есть когда она еще не набрала силу.
Щодня на боротьбу з бур'яном виходять комунальники і служба держнагляду, але охопити усі ділянки не встигають. У соцмережах раз у раз з'являються фото амброзії то на дитячому майданчику, то біля житлового будинку. Фахівці просять про допомогу. Побачили сміттєві кущі – повідомте. Втім, очистити свій двір від амброзії можна і самостійно. Питання кількох хвилин.
Соціальні мережі повністю покрили світ своєю павутиною, і фраза «додати в друзі» стала однією з найпопулярніших. Вони не мають ні вікових, ні професійних обмежень. Люди всіх спеціальностей, прошарків і вікових груп невпинно ведуть переписку з друзями, родичами та й просто сторонніми. Діляться своїми враженнями, дописами, відео та фото. От зараз що ви бачите на екрані? Звичайне куряче яйце. Це фото стало найпопулярнішим за всю історію Інстаграм. Всього за 10 днів 26 мільйонів лайків. Свій мотив автор виклав просто – побити попередній рекорд соціальної мережі. Соціальні мережі вже не просто спосіб спілкування, це образ сучасного світу. Але, як не дивно, про це популярне фото ми дізналися із засобів масової інформації. Саме ЗМІ зробили найпопулярнішу яєчну історію новиною, тепер у автора мільйони передплатників, а в історії курячого яйця є продовження. Ваша історія теж може бути цікавою багатьом людям, а ми завжди готові її вислухати. Поділитися фото, відео та просто залишити коментар можна на наших сторінках в соціальних мережах. Ми є на Фейсбуці, в Однокласниках і ВКонтакті, Ютуб і в Інстаграм, а тепер в Вайбері і Телеграмі. Ми ділимося новинами, які важливі для кожного з нас, і дізнатися щось нове можна, не вмикаючи телевізор. Діставайте смартфони і підписуйтесь, і, звичайно, ми не проти лайків. А якщо ви готові дати пораду, як зробити наші новини в соцмережах цікавішими, приєднуйтесь до команди Першого Придністровського. Ми готові взяти на роботу того, хто допоможе нашому каналу, як кажуть, підірвати соцмережі. Нових ідей будемо тільки раді, а телефон та сайт для зв'язку з нами ви бачите на екрані.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!